Вас вітає Полісел, поліуретанові деталі для підвіски легкового автомобіля, вантажівки чи спецтехніки. Перед вами дуже цікава позиція. Це поліуретановий сайлентблок переднього або заднього продольного важеля в автомобілях Jeep Grand Cherokee. Має таку овальну форму нестандартну. Деталь виготовляється з поліуретану французького виробництва, чотирьохкомпонентного гарячого затвердіння. Має всі характеристики, розміри і жорсткість, як у оригінальної деталі. На дану позицію надаємо гарантію один рік без урахування вашого пробігу. Тому можете переходити за посиланням в описі для консультації з нашим менеджером або для замовлення деталі. Всі актуальні ціни та наявності зможете знайти або у нас на сайті poly крапка ua, або поспілкувавшись із нашим менеджером. Відповіді на найчастіші запитання, які стосуються поліуретану, чи варто ставити поліуретан на свій автомобіль, чи які різниці з гумою, чи впливає колір на якість поліуретану, будемо надавати у нас на каналі. Тому ставте дзвоник, підписуйтесь для того, щоб не загубити нові відео і отримувати найсвіжішу, найкориснішу інформацію.